Вітаю! Мене звати Марина, я випускниця І Ф С К спеціальності журналістика. І я запрошую вас познайомитися з моєю рідною кафедрою. Яскраве світло, чутливі мікрофони петлички, телевізійні камери. Ще мить і розпочнеться відеозапис. Усе як на професійних телевізійних студіях. Єдина відмінність – те, що відбувається на ваших очах, відбувається в навчальній телестудії.
Вітаю! Огляд подій університетського життя очима майбутніх журналістів.
Кожен новий інформаційний випуск дайджесту «Наголос» прискіпливо обговорюється студентами та викладачами. Чи логічно побудовано сюжет, чи цікавою є підводка, чи логічно розставлені стендапи і скільки має бути синхронів, скажімо, в півторахвилинному сюжеті. Надзвичайно важливим є те, що студенти все роблять самі. Знімають, монтують, беруть коментарі, розшифровують синхрони, пишуть і начитують закадровий текст. Словом, все, як в професійних новинних ньюзрумах. Ну що, як ваші враження? Чи все сьогодні вдалося? Щось піде в новий випуск?
Вдалося абсолютно все, випуск буде обов'язково.
Будемо чекати з нетерпінням.
Для цієї молоді сьогодні особливий день.
Табір «Універ» відкрив двері не тільки для дітей, але й для дорослих.
Що новенького в житті університету? Про це дізнаємося з радійних новин. Для їх виробництва задіяна вже навчальна радіостудія.
Доброго дня! У студії Радіо СумДУ і з вами ведучі Дар'я Кириченко
та Наталія Маркова. Учасники
Логічні наголоси, паузи, наголоси і акценти. На перший погляд все це здається просто неможливим, але після кількох вправ таки вдається. Вже за кілька хвилин закінчиться запис, і студенти в програмі Adobe Audition приберуть дублі і за потребу додадуть шуми та музику.
Оцей матеріал, може, якраз підходить найкраще.
В часи інтернету друкованим виданням конкурувати все дедалі важче. Однак газета СумДУ «Резонанс» має свої переваги. Це сучасне восьмиполосне кольорове видання з цікавими фотографіями і неперевершеним газетним запахом. А видання має невеликий наклад, однак є онлайн-версія. Ми зараз з вами знаходимося в редакції газети «Резонанс», де відбувається підготовка чергового номеру. А скажіть, будь ласка, що плануєте розмістити в наступному випуску?
Ми зараз думаємо над ювілейним випуском з нагоди двадцятип'ятиріччя газети.
Журналістика – технологічна професія, і якість підготовки журналістів в Сумському державному університеті забезпечується рівнем володіння студентами цифровою технікою.